Сьогодні у випуску «Час пік» сесія з амбасадорами і новим депутатом. Підсумки сесійного засідання Закарпатської обласної ради.
Я, Цеба Роланд Іванович, приступаючи до виконання повноважень депутата Закарпатської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові.
Розширена нарада. В Ужгороді прикордонники пояснили нові зміни прикордонного руху.
Велика кількість порушників на цих кордонах постійно затримується як прикордонниками українськими, так і суміжною стороною. Це є проблема в цілому для Закарпаття і для України.
Популярні імена, як закарпатці називають своїх дітей.
Минулий рік був характерний такими популярними іменами, наприклад, для хлопчиків, то Матвій завжди є лідером, Матвій та Марк.
З робочим візитом на Закарпатті перебуває перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. На порядку денному питання міжнародної співпраці, зустріч із віце-прем'єр-міністром Словацької Республіки Петером Кмецом, візит і ознайомлення з бюджетоутворювальними підприємствами краю. 14-та сесія Закарпатської обласної ради перша цієї весни відбулася в Ужгороді. У залі зареєструвалися 50 із 64 депутатів. Насамперед голова Закарпатської облради Роман Сарай закликав присутніх вшанувати пам'ять усіх жертв російської війни та героїв сьогодення, серед яких, на жаль, і наші закарпатці. В обласній раді представили і нового депутата. Присягу прийняв Цебер Роланд. Він замінив обраного від Закарпатської обласної організації політичної партії «Слуга народу» депутата Олексія Іванчо, який склав повноваження під час сесії 21 грудня 2023 року.
Я, Цеба Роланд Іванович, приступаючи до виконання повноважень депутата Закарпатської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, неухильно захищати інтереси територіальних громад Закарпатської області.
Голова облради Роман Сарай вручив новообраному депутату картку для голосування і депутатський нагрудний знак. Далі обранці перейшли до порядку денного, а це більше 15 питань життєдіяльності Закарпаття.
Питань було багато, вони стосувалися дуже різних галузей. Велика увага була приділена соціальним закладам нашим, інтернатам, геріатричним пансіонатам і так далі. Окремий блок питань стосувався майна, управління майном. Зрозуміло, що частина питань – це бюджет, затвердження звіту за бюджет попереднього року і деякі зміни, які відбуваються вже в цьому році. Були різнопланові інші питання, в тому числі і ті, які так звані загрифовані, вони стосуються там безпекових питань або інших важливих аспектів нашої діяльності зараз. Тому окремо виділити якесь питання неможливо, бо всі вони важливі по-своєму.
Підтримали обранці Закарпаття і деякі депутатські запити, які лунали в залі.
Дійшло звернення від командира військової частини, в якій служить наш депутат Степан Деркач. Я не буду озвучувати то, як депутатський запит вам, там просять, розробляється один із серйозних апаратів, і вони просять допомоги.
У нас є хороша командна робота, ніхто не грається в політиканство, ніхто не займається якимись дестабілізаційними питаннями. Закарпаття відіграло дуже важливу роль євроінтеграції, відіграє України. І я дякую угорській громаді за те, що вона підтримала це. Нашим завданням для вас всіх є тримати стабільний спокій на території Закарпаття.
Під час сесії голова облради Роман Сарай та голова ОВА Віктор Микита виконали почесну місію, нагородили окремих закарпатців, серед яких і захисники України, спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації. Крім того, Роман Сарай вручив посвідчення та значки амбасадорам Закарпатської області, які стануть активними лобістами у співпраці із закордонними партнерами в рамках різних проєктів.
Знайти тих закарпатців, які сьогодні є найбільш пізнавані в тих чи інших сферах, і, скажімо так, делегувати їм певні повноваження амбасадорів Закарпатської області. Тобто це ті люди, які могли би популяризувати наш регіон, будучи певними авторитетними людьми в тій чи іншій сфері. Було визначено наступних 8 переможців із тих, хто подали, крім тих, що 6 визначила конкурсна комісія. Таким чином, сьогодні у нас є представлено 14 переможців.
Загалом депутати Закарпатської обласної ради прийняли більше 20 рішень порядку денного. Одноголосно вони прийняли пакетом важливі питання життєдіяльності, соціального і економічного розвитку Закарпатської області. На Закарпатті судитимуть двох колишніх депутатів і підрядника. Один із діючих на той момент депутатів Хустської міськради, кінцевий бенефіціарний власник будівельного товариства, організував схему незаконного заволодіння бюджетними коштами громади Ужгорода. В якості виконавця залучив керівника підконтрольної підрядної організації, а як пособника ще одного депутата. У липні-жовтні минулого року товариство проводило капітальний ремонт систем опалення в двох школах Ужгорода. При цьому обвинувачені, домовившись між собою, внесли до офіційних документів Неправдиві дані. Йшлося про вартість робіт і ціни на обладнання, які були штучно завищені. Крім того, в школах встановлювали обладнання, яке відрізнялося від передбаченого в проектно-кошторисній документації. Внаслідок протиправних дій місцевому бюджету завдано більше 6 мільйонів гривень збитків. Зауважимо, що наразі двоє обвинувачених склали повноваження та більше не є депутатами Хустської міської ради. У Берегові діти знайшли вибухонебезпечний предмет і принесли його додому. На вулиці Богдана Хмельницького вони гралися біля річки і знайшли на березі металевий предмет. Принесли його додому і дуже схвилювали батьків, які одразу подзвонили піротехнікам. На щастя, ніхто не постраждав, боєприпас знищили контрольованим підривом.
Прикордонна смуга Закарпаття складає більше 400 кілометрів. Живуть біля неї чимало закарпатців, які хвилюють зміни у постанові Кабміну про прикордонний режим, адже нововведення стосуються саме їх.
Дозвіл він стосується місцевих мешканців, які проживають в прикордонній смузі, і він надається на безстроковий період. Тобто не потрібно запроваджувати процедуру періодичного звернення громадян, які постійно проживають в межах прикордонної смуги, і дозвіл на перебування працівників підприємств, установ, організацій, які здійснюють свою діяльність або мають бажання здійснювати свою діяльність в межах прикордонної смуги. Зазначений дозвіл надається на період до року.
Керівництво області спільно з представниками Державної прикордонної служби та очільниками громад зібрались на розширене засідання в залі ОВА. Прикордонники нагадали і ознайомили всіх із новими обмежувальними заходами для уникнення незаконного перетину кордону і спрощення проживання у прикордонній смузі для місцевих жителів.
На жаль, велика кількість порушників на цих кордонах постійно затримується як прикордонниками українськими, так і суміжною стороною. Це є проблема в цілому для Закарпаття і для України. І ми повинні вживати всіх заходів, щоб не допустити цього. Це основа. Ми можемо зараз говорити про різні речі, що заберіть блокпост, нам потрібно, щоб там їздили, не робіть якісь перевірки, не перевіряйте документи, це все вносить певні в громаді певні збурення. Але я ще раз вам нагадую, у нас триває війна, ми боремося за себе.
Внесення змін у постанову Кабміну про прикордонний режим зобов'язує закарпатців, які проживають при прикордонній смузі, мати з собою прописку або спеціальні перепустки. Це ж саме стосується і тих, хто просто хоче заїхати на територію, адже це один із головних заходів обмежень.
Ми від свого об'єднання зверталися до Кабінету міністрів України щодо того, що просили внести зміни у дану постанову, виключити під обов'язковості людей, які мають постійну прописку у цій зоні, щоб їм не потрібно було отримувати дозвіл. Отримали від них вичерпну інформацію, отримали від них також такий позитивний меседж для того, що вони також посприяють в тому, щоб для наших людей, для наших мешканців спростити реалізацію цієї постанови у частині тому, щоб не зобов'язувати для отримання дозволу тих людей, які проживають і мають прописку у 5-кілометровій прикордонній смузі.
Працівники підприємств, які працюють на території кордону, а також навіть просто місцеві, які мають діяльність поза населеними пунктами, обов'язково повинні отримати спеціальні перепустки.
Прикордонна смуга – це від кордону на ширину 5 кілометрів. До складу прикордонної смуги не входять населені пункти, тобто там не потрібен дозвіл, і місця масового відпочинку населення. Дороги міжнародного значення не потребують отримання дозволу для їхнього проїзду до того чи іншого населеного пункту.
Обговорити і знайти ключові та зручні елементи як для бізнесу, так і для мешканців населених пунктів, аби пересуватись по території прикордонної смуги – основне завдання розширеного засідання. Для того, щоб отримати дозвіл, потрібно подати лист звернення до органів ДПСУ.
Юридичні особи, які мають бажання здійснювати свою діяльність в межах прикордонної смуги, керівник зазначеного підприємства узагальнює всіх своїх працівників, які будуть здійснювати свою діяльність, відповідно звертається до нас листом, зверненням, і ми в 10-денний термін надаємо відповідну відповідь після перевірки зазначених осіб і надаємо відповідний дозвіл. Коли фізична особа в індивідуальному порядку звертається, і це передбачено безпосередньо постановою Кабінету міністрів, ми здійснюємо перевірку даних особи, аналогічно в 10-денний термін надаємо відповідь зазначеній особі.
За словами голови ОВА Віктора Микити, важливо налагодити комунікацію між головами громад, керівниками прикордонних районів та прикордонниками. Цей зв'язок має бути системним та сталим для оперативного вирішення питань людей, які проживають і працюють у прикордонній смузі.
До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного обійстя. Сталася пожежа на вулиці Центральній в селі Глибоке на Ужгородщині. В той час, як господар поїхав у справах до Ужгорода, на його подвір'ї загорілася господарська будівля. Пильний сусід побачив, як вогонь охопив горище, де знаходилася солома, і одразу ж подзвонив рятувальникам. Загорання ліквідували на площі 20 квадратних метрів. Вогонь встиг знищити покрівлю надвірної споруди. Наразі правоохоронці встановлюють причину та завдані збитки. Загорання відбулося й в Ужгороді на вулиці Карпатської України. За попередніми даними, на місцевому кладовищі чоловік спалював сміття, внаслідок чого вогонь перекинувся на надвірну споруду приватного дворогосподарства, в якій зберігалося сіно. До місця виклику прибули рятувальники 3-ї державно-пожежно-рятувальної частини, які за півгодини ліквідували загорання. Вогонь знищив стіни, дах надвірної споруди та 5 кубічних метрів сіна.
Народження дитини – найкраща подія для подружжя, однак водночас вона і ставить новоспечених батьків перед нелегким вибором – як назвати своє маля. Вдаючись у пошуки інтернетом, знаходять найрізноманітніші імена для чад. Мукачівці, наприклад, полюбляють Стефанію.
Якщо по іменам, То минулий рік був характерний такими популярними іменами, наприклад, для хлопчиків, то Матвій завжди є лідером, Матвій та Марк. Це імена, які батьки хочуть бачити в себе в сім'ї такого хлопчика. Для дівчат імена були такі рідкісні, вибрані батьками. Ну, наприклад, Сара, Луїза, Марсель.
Жителі Ужгорода зустрічали немало незвичних імен, особливо у більш молодого населення. Але, кажуть, переважають у місті всім нам добре відомі.
Найпопулярніші? Кого в нас много є?
Я думаю, Олександр.
Ай, Олександра в нас є. Троє в нашій групі ся учить.
І Олександра четверта.
Ну, то вже скоріше жіноче. Настя з жіночих, я багато знаю.
Так.
А, і ще Василь, теж троє є в групі.
І Василь, я б сказав, так.
А так ще хтось.
І всі троє Васильовичі.
Ну, а ще хтось. Які ще імена такі, що популярні були?
Не знаю, всі інші не настільки популярні.
Ну, знаємо два незвичні недавно Корнелія. Але
Ну, вона не незвична. Незвичне її скорочення Неллі.
Нелі. Ну, я знав особисто лише трьох Корнелій.
Я двох.
Ну, бачиш.
А незвичне я чув про ім'я Дамір.
Я вам чесно скажу, я сам з Івано-Франківська, да? Тут знаходжуся приблизно рік і доволі часто я зустрічаю Микол, Іванів і Олександрів. Ну, для мене незвичні імена, от які я вже позустрічав, це Ерік, Едгар. Ну і все.
Іван і Василь.
Іван, Василь, Юрко.
І все.
Що ще може бути?
Шоні.
Шоні, Йоні. Ну, це вже як мадярське. З незвичних.
Ніколета.
Кікінежді ще може бути. Є таке ім'я Кікінежді. Це вже румунське, але на Закарпатті часто зустрічається.
Петро, Василь і, напевно, Іван. Як мінімум, у мене найбільше таких знайомих. Моє Артем та Арсеній.
У вас подвійне?
Так, у мене молодшого брата також, у нього ім'я друге Аристарх.
Важко сказати. Іосиф, Михаїл, Микола. Оці.
Марія, Юлія, Софія.
Юрій, Михайло, Петро.
За минулий рік представники відділу ДРАЦС у Мукачеві зафіксували народження майже тисячі дітей. Саме з цих показників вдалося скласти певну статистику.
Наразі минулий рік закінчився у нас реєстрацією народження в кількості 936 дітей, майже 1000. Вік мам теж різний. Бувають дуже молоді мами, але факт завжди, ну, він фіксується.
Загалом на Закарпатті народжуваність впала на 40%. За весь період незалежності у 2023 році народилась найменша кількість малюків. Воно і не дивно, адже війна тут вже внесла свої корективи. Нагадаємо, першою дитиною, яка народилась у новому 24-му році в Ужгороді, була дівчинка, а в Мукачеві – хлопчик.